Доброго дня, діти! Починаємо наше сьогоднішнє заняття. Малятка, ви готові? Тож давайте розпочнемо. А розпочнемо ми, дітки, наше сьогоднішнє заняття з пальчикової гри. Ви, будь ласка, повторюйте рухи разом зі мною. На деревах вишеньки, а в траві сунички. Сонечко із висоти нам цілує щічки. Вся земля теплом зігріта, бо до нас приходить літо. Супер! А тепер давайте разом і швидше. На деревах вишеньки, а в траві сунички. Сонечко із висоти нам цілує щічки. Вся земля теплом зігріта, бо до нас приходить літо. Супер, молодці! Дітки, до нас прийшла найочікуваніша, найтепліша пора року. Яка, малятка? Правильно, діти, літо. Літо люблять всі, і дорослі, і малі. Це чудова пора року. Давайте ми з вами зараз переглянемо невеличке відео про літо і пригадаємо назви літніх місяців.
Літо. Літо – це шлях, який проходить природа від весни до осені. Це одна з чотирьох пір року з найвищою температурою повітря. Це найтепліша та найблагодатніша пора року. Літні місяці – червень, липень, серпень. Чому люди дали такі назви літнім місяцям? Червень отримав свою назву завдяки пишному цвітінню червоних маків, достиганню червоних суниць, черешень. А садівники назвали цей місяць червнем, бо в ньому з'являється багато ненажерливої гусені, а гусінь у давнину називали червами. Над походженням назви липня ніхто довго не замислюється. Кожен відразу скаже, що вона пов'язана із цвітінням липи, але зауваж, липа цвіте у червні, проте після її цвітіння бджолярі збирають мед, який називають липцем. Найважливіший для хліборобів місяць – серпень, адже в серпні закінчуються жнива, збір урожаю зернових. Основним знаряддям праці був колись серп, серпами жали пшеницю та жито, тому останній місяць літа дібрав собі таку влучну назву, пов'язану зі жнивами.
Отже, дітки, назвіть мені назви літніх місяців, які ви запам'ятали. Червень, липень і серпень. Правильно. А зараз, малята, який в нас місяць розпочався? Так, дітки, перший місяць літа в нас червень. Молодці. Діти, а давайте ми з вами подивимося на малюнок та пригадаємо е, ознаки літа. Як, чим ця пора року відрізняється від, саме від інших пір року? От як ми з вами розуміємо, дітки, що зараз саме літо? Що можна робити тільки влітку? Дітки, у нас влітку дні теплі, та й ночі теплі, да? Дні довгі, а ночі коротші. Ми одягаємо літній одяг, дозріває багато ягод, фруктів. Також, дітки, можна купатися в річці, кататися на велосипеді. Якщо ми відпочиваємо біля річки, можна будувати з пісочку різні замки, ловити рибу. У саду доглядають фрукти, на городі овочі. Можна, дітки, ходити на активний відпочинок на природу, а також можна спостерігати таке явище природи, діти, як веселка. А також саме влітку в нас дуже багато квітне різних квітів. Діти, я сьогодні хочу вам розповісти таку цікаву літню казочку. А ви її, дітки, уважно послухайте. Хвилиночку. Так. Починався літній день. На травичці виблискували різними барвами крапельки роси. Сонечко світило яскраво-яскраво. І від цього, дітки, у нас на деревах дозрівали черешеньки, гарно співали свою пісню пташки, розпускалися квіти. А над квітами літав і жужжав бжж. Хто це, дітки? Подивіться, та це ж джмелик. Ж, жарко, ж, жарко, ой, як мені жарко, яке погане сонечко. А сонечко почуло і засмутилося. Чому я погане? Ні, я допомагаю, я всім допомагаю. Я допомагаю квіточкам розпуститися, я даю тепло землі. Образилося сонечко і сховалося за хмаринку. Як тільки сонечко сховалося, все довкола потемніло, стало дуже похмуро. Без сонечка квіти закрили свої пелюсточки, а дерева почали хитатися. Почався сильний-сильний вітер.
Ой, як нам погано, зашепотіли дерева без сонечка. Що ж робити? Як же ми будемо жити без сонечка? Сонечко, де ти? Сонечко, де ти? Промовили дерева. Я тут. Подивіться, дітки, хто це? Хтось тихенько сказав. Це хіба сонечко? Ні, дітки, це сонечко, але це комашка сонечко, так? Це не небесне сонечко. І тут, дітки, дерево запитало, а ти можеш нас зігрівати, зігрівати землю, розпускати квіти? А комашка сонечко відповідає, ні, я не можу, я можу тільки знешкоджувати шкідників. Добре, сказало дерево, ти гарну справу робиш, але нам інше сонечко потрібне. Знову хитається деревце. Сонечко, де ти? Де ж наше сонечко? Де наше тепло? І тут обізвалося інше сонечко. Дітки, що це? Подивіться. Це сонечко? Ні, дітки, це квітка. Як її назва, діти? Сонях, правильно, або ми кажемо сонечко. Ой, соняшник. Її голівка схожа на сонечко, а її пелюсточки, подивіться, схожі на сонячні промінчики. І тоді дерево запитало у соняшника. Скажи, а чи ти можеш давати нам тепло? Чи можуть від тебе дозрівати ягідки, грітися земля? Ні, говорить соняшник, я можу лише годувати своїм насінням пташок, людей. Гарну справу ти робиш, але я шукаю небесне сонечко, сказало дерево. Потім знову леті- прилетів наш джмелик. Ж, ж, політав, політав над закритими квітами, а квіточки не хочуть пускати його напитися нектару. І тоді наш джмелик, дітки, зрозумів, що саме через нього сховалося сонечко, і почав просити вибачення у сонечка. Ж, пробач мене, сонечко, я не хотів тебе образити. Дітки, а як ви вважаєте, чи вибачить сонечко нашого джмелика? Так, звичайно. І потім, дітки, сонечко почуло, що джмелик вибачається, і вийшло на небо, і засвітило ще яскравіше і тепліше. І знову розпустилися квіти, почали ще більше е, дозрівати різні ягідки.
І наші друзі помирилися. А джмелик знов почав літати над квіточками і каже: жарко, ой, як мені жарко. А потім згадав, що сонечко може образитися, і додав: не так уж і жарко, жарко зовсім трішки. Ось таку казочку, дітки, я вам сьогодні розповіла. Скажіть же, діти, будь ласка, чи можемо ми існувати без сонця? Ні, правильно. А кому потрібне сонечко? Усім живим, так? І комашкам, і рослинам, і тваринам, і, звичайно, дітки ж, людям. Так, продовжуємо наше заняття. Давайте, дітки, ми з вами трошки засиділися, ми з вами встанемо, відпочинемо і трішки потанцюємо.
Літо нам всім співають квіти, потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм, не втомились наші ніжки зовсім ані трішки. Намалюю диво світ, хай настрій тут не спить, і день крокує, дивись, заспіває з нами скрізь. Намалюю я усіх, подарую дзвінкий сміх, обійму велику планету, та візьму, скажу, скажу і по секрету. Сонце, літо, нам всі співають квіти, потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм, не втомились наші ніжки зовсім ані трішки.
Ну що ж, порухалися, тепер працюємо далі, дітки. Будь ласка, погляньте на екран та скажіть, що ми можемо робити саме влітку. Зверніть увагу, діти, що саме ці забави та розваги в інші пори року нам, на жаль, да, недосяжні. Ми їх можемо робити тільки влітку. Давайте хором назвемо, що влітку можна роби, е, ловити рибку, да, рибалити, можна кататися на велосипеді, багато часу проводити на подвір'ї, на гірках, у пісочниці, а також на гойдалках. Можна ловити сачком метелика, грати у м'яча, відпочивати біля річки, засмагати і купатися, збирати ягоди, фрукти, доглядати і допомагати дорослим на городі, а також будувати пісочні замки. Це ми можемо, дітки, робити все саме влітку.
І остання гра наша на сьогодні, дітки. Давайте ж з вами підведемо підсумок такий. Яке ж воно літо? Погляньте на картинку, і вона вам допоможе підібрати слово, ознаку. Літо яке, якщо намальовано сонечко, дітки? Літо наше сонячне. Яке літо ще може бути, дітки? Подивіться, який смайлик веселий. Воно веселе. Літо, діти, квітуче. Літо, малятка, ягідне. Літо казкове. Літо дощове. Літо грибне. Літо кольорове. Літо дуже спекотне, да, дітки, тому що жарко. Літо, діти, фруктове. І літо в нас туристичне, тому що можна багато подорожувати. І літо, дітки, в нас найулюбленіше. Так. І наостаночок, дітки, давайте ми з вами послухаємо таку добру пісеньку про літо. Якщо є бажання, можете під неї порухатись.
Прилетіло літо, як на крилах, принесло нам літо дні щасливі. Літо кучеряве, лагідне, як мама, ось воно яке, літо золоте. Я з тобою, літо, пожартую, я з тобою, літо, потанцюю, я з тобою, літо, поспіваю, я тебе ще з осені чекаю. Розсипає літо срібні роси, заплітає літо квіти в коси, пахощі суниці, рози й зірниці, ось воно яке, літо золоте. Я з тобою, літо, пожартую, я з тобою, літо, потанцюю, я з тобою, літо, поспіваю, я тебе ще з осені чекаю.
Так, дітки, ось ми сьогодні з вами трішечки більше дізналися про літо, про таку гарну пору року. Ну що ж, малятка, на цьому наше заняття закінчене. До наступних зустрічей. До побачення, дітки!